Міський смітник у власній квартирі. Одна з мешканок під'їзду зносить бруд з усієї околиці до свого помешкання. Сморі, таргани та миші дістали сусідів. Жек ігнорує будь-які звернення. Люди звернулись до народного контролю. На сходовій клітці нині ще можна пройти, кажуть сусіди. Зранку трохи сміття люди повикидали та переймаються. Ввечері тут з'явиться новий мотлух. Ну, от, вона носить все з мусора, наша сусідка, її 80 років. От носить. Дві кімнати забиті, кухня забита, туалет забитий, все позабито. Вона спить отут, на площадці. вона спить. Антисанітарія шириться будинком і вже у кожній квартирі розмножуються комахи та гризуни, бідкається жінка. Десять котів має, в десять годин всі люди закриваються, вона пускає тих котів, отут розложується, і кишки приносить і косточки, і якісь колбаси. Паси з мусорки, по під'їзду лазять таргани. В кожній квартирі цей смирід піднімається все доверху. Миші бувають. І запахи такі, що не знаємо, де подітися. І діти малі, і нюхаємо, не знаємо що. Юристи пояснюють, працівники ЖЕКу зможуть зайти до квартири пенсіонерки лише після судового дозволу. Житло приватизоване. Вони повинні залучати і написати заяву до органів внутрішніх справ. Дільничний інспектор в першу чергу повинен зафіксувати цей, значить, такий, такий факт. Складаються документи. І подають вже до суду до судових органів. Суд надасть дозвіл, щоб зайти, наприклад, самим працівниками Жеку, щоб здійснити огляд. Тим часом комунальники обіцяють журналістам народного контролю прибрати у квартирі пенсіонерки. Якщо у вас буде рішення суду, то ви зможете зайти в квартиру. І все ж таки плочмоми, ми, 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 ми уберемо. Ми простежимо, аби у цьому будинку дотримувались чистоти. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,